Дай Боже, шановні, в сьогоднішньому відео ми займемося досаджуванням картоплі за допомогою такого от мотоблоку Д Т З п'ятсот сімнадцять Б Н К. І самий уважний користувач, глядач, може запитати: Микола, а чому він тебе такий грязний і чому ти сказав досаджуванням? А все, на жаль, дуже просто. Підготував я техніку до роботи, посадили ми якусь кількість картоплі, приїхали додому, почали монтувати відео, і воно мені сказало до побачення. Не знаю чому. Тому ми вирішили, ну як ми, мама моя вирішила, докупити в сусіда картоплі і тим самим врятувати контент. Тому ми ту картоплю сьогодні досадимо і тим самим покажемо вам, що можна очікувати від такого мотоблока в питанні посадки картоплі в штатному виді без будь-якого довантаження. Ой, бляха-муха, йолки-палки. Вкотре я, шановні, переконую, що в цьому році ми в питанні картоплі трішечки психонули. Тому що, скільки я себе пам'ятаю, нас таких масштабів картоплі ще ніколи не було. І тому я вже навіть зараз розумію, що для того, щоб її в майбутньому обробити і викопати, потрібно вже зараз підшукувати навісне до мотоблоку. Тому що дівчатам то зробити вручну, ну таке собі задоволення. Одразу хочу наголосити, що відео в такому форматі для мене перше. Якщо щось буду не так робити чи не то скажу, вибачайте, по-іншому ніяк. Так, що ми будемо досаджувати? Картопля мого сусіда, назва її No Name. Сказав сусід, що не знає, як вона називається. А взагалі ми тут посадили сорт Белароса і Гренада. Ну, подивимося, що з того виросте, тому що у нас земля якась, я бачу, хоча я не агнор-, не агроном, можливо, це норм, ну як пісок, коротше кажучи. Щодо рівчаків, я пізніше покажу детальніше, але хочу наголосити, що, слава Богу, землі в нас є, тому я відстань брав між рівчаками десь там п'ятдесят п'ять-шістдесят сантиметрів, коротше кажучи, не економив. І дивився в інтернетах, там дядьки ставили ниточки, матузки, щоб це все було рівненько. Ну, я людина, котра любить запаритися, але я в цьому питанні не парився. Ну, з Богом.
Давайте зараз спробуємо на першій передачі то зробити. Ну дивіться. Він то, звісно, йде, але, як на мене, то навіщо то робити? А так собі друга, обертів трішки і поїхав. Так, які можна зробити попередні висновки? Чисто моя суб'єктивна точка зору, що така робота, ну, принаймні на такій землі, для цього мотоблоку, ну, це взагалі ні про що. Мені здалося, що він взагалі, ну, на низьких обертах не грузне і йде такий впевнено, як то кажуть, як молодий. І хочу нагадати вам, що в нас нема ніяких довантажувачів. Тобто він, як то кажуть, як з заводу зроблений, так він і їздить. Ну, такі от рівчаки в нас вийшли. <laughs> Я знаю, напишуть мені криво, потрібен маркер. Дай Боже, щоб картопля виросла, а то все ерунда. Так, Маріночка, давай заміряємо відстань між рівчаками. По ботанам, як то кажуть. Тикс. Середина тут, ну, шістдесят п'ять сантиметрів. Якось так. Тому, в принципі, я задоволений. І ще раз хотів би згадати людей, но майте на увазі, я нікого не хочу образити, котрі мені писали, що Микола, терміново купуй ходозменшувач, цей мотоблок дуже швидкий.
Я думаю, алгоритм посадки зрозумілий для кожного. Колись мене бабуся в дитинстві вчила Коля, щоб росточок був доверху. Там теж дивився в інтернеті, мужики картошечку ложать, акуратненько рулеточкою все діло заміряють. Я то діло роблю проще, але знову ж таки я ні до чого не призиваю. Раз, з кроком п'ятнадцять-двадцять сантиметрів два, добривом то все діло закинули, акуратненько засипали, перехрестили і на цьому робота закінчена. Я розумію, що трошки по-індійськи, але маємо те, що маємо. Ну що, картопля благополучно посаджена. Хочу нагадати, я в тих справах аматор, тому напишіть, що було так, що було не так, як то кажуть, поділіться своїм досвідом. Якщо вірити розрахункам, посадили ми шість з половиною соток картоплі, що, повторюсь, для нас просто гігантські масштаби. Тепер залишилось дочекатись і побачити, що з того виросте. Щодо техніки, якщо в двох словах, ну принаймні на поки, тільки позитивні емоції. Що буде далі, побачимо далі. Так, не дешеве задоволення, але воно того, як на мене, вартує. В першу чергу хотілося не перетворювати, як то кажуть, саджання на ритуал, як на мене, за допомогою мотоблоку, то вдалося. Ну, якщо поставити ціль посадити, наприклад, за допомогою лопати таку площу, я думаю, знадобилось би ну, пару днів в той час, як ми цю площу за допомогою мотоблоку посадили в цілому, як то кажуть. Ну, хай за години чотири з урахуванням того, що ми ще відео записували. Тому якось так, знову ж таки, висновки кожен для себе зробить свої. На сьогодні, в принципі, в нас все. Прошу всіх причетних порадити, що можна купити в моєму випадку з навісного для обробки цієї землі. Всім миру, всім добра, дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.